Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
З чим працюватиме денний центр допомоги в Новояворівську та через яку систему можна записатися до лікаря онлайн? Мої вітання у студії Марія Канцелярист у випуску про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків подій громади. У Новояворівську відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. За повідомленням міського голови Володимира Мацелюха, тут безкоштовно надаватимуть послуги екстреного кризового втручання, консультування, інформування та надання прихистку. Коротка відеоінструкція запису на прийом у Новояворівській лікарні навчить у кілька кроків отримати талон до лікаря. Це можна зробити через мобільну версію медичної інформаційної системи «Аскеп». Відеодеталі є в наших соцмережах. У ЛОВА прозвітували про роботу Новояворівської сортувальної лінії. Її продуктивність сягає 50 тисяч тонн відходів на рік. Відомо, що вказану лінію закупили за кошти резервного фонду держбюджету. Її передали в комунальну власність Новояворівській міськраді. У Яворівському національному природному парку для Yantarne.FM розповіли про пляж, який увійшов до переліку безпечних. Йдеться про відпочинковий осередок у селі Верещиця. Деталі про нього є в наших соцмережах. Нагадаємо, що відповідний перелік склали в ЛОВА. Загалом на Львівщині безпечними для відпочинку визнали лише 19 пляжів на 16 об'єктах. Відділ освіти громади разом із Департаментом освіти і науки ЛОВА анонсував обласний фестиваль «Робототехніка та програмування сьогодні і в майбутньому». Його дата – 16 червня, час – 15 година, місце проведення – ПК «Кристал». У Старичах традиційно звітують про активності на підтримку ЗСУ. За нові благодійні збори подякувала Старицькій школі та парафії Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ волонтерка Тетяна Магера. Загалом передали нашим воїнам 13 тисяч 500 гривень. У Новояворівську вперше відбудеться конкурс дуетів та ансамблів різного складу. Цей захід готує Новояворівська дитяча школа мистецтв. Дата події вже 14 червня. Час 15 година, а місце – концертний зал школи мистецтв.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Мінцифра запустила новий сервіс на порталі «Дія». Він для відкриття бізнесу під ключ. Такий електронний підприємець об'єднує 10 послуг для бізнесу, включаючи реєстрацію ФОП, декларацію пожежної безпеки, вакансії та інші супутні позиції. І до новин області. ЛОВА про новий рейтинг регіонів України. Львівщина тримає третю позицію за обсягом надходжень податків до загального фонду місцевих бюджетів. Це трохи більше 13 мільярдів. Очолює рейтинг Київ, його майже 37 мільярдів. Дніпропетровщина друга з 20 мільярдами. І про погоду. 13 червня в четвер в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 18 градусів, уночі 12. Вітер 2-4 метри на секунду. Можливі короткочасні дощі та грози. І це все. Бажаю вам затишних моментів на цей вечір під музику рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.